А ви знали, що хронічні захворювання можна вилікувати без медикаментозного лікування? І все завдяки цьому чудо-пристрою. Привіт, я Адріана, і з дитинства лімфа – це моє уязвиме місце. Будь-які захворювання або простуди дають ускладнення на мою лімфатичну систему. Цього разу я вирішила спробувати зовсім інший метод лікування, а саме пройти курс на апараті Цей прилад генерує поле статичної напруги.
Сфера Лайф.
Під дією цього приладу всі молекули і атоми іонізуються, що в комплексі впливає на покращення обмінних процесів, нормалізацію роботи внутрішніх органів та систем, а також на процеси регенерації тканин. Я довго не могла повірити у дію цього пристрою, але через 5 процедур я побачила ось такі позитивні зміни. Перше, мої лімфатичні вузли, які були воспальені роками, пройшли. Навіть не зменшилися, а просто пройшли. Мій шок в шоці, але це реальність. Також я побачила покращення по сну. Він став міцним і з відчуттям відновлення. А ще я стала більш спокійною. Тому однозначно залишаю контакт.